Учітеся ж, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость була би своя.
Зажурилась Україна, така її доля.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха, свої діти її розпинають.
Вогонь запеклих не пече.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!